Доброго дня, шановні глядачі. Сьогодні ми повернемося до Франції, до французької теми, до теми того, що відбувається у Франції зараз, що відбувалося раніше. Тобто це така у нас буде рубрика, практично стала, про те, яким чином розвивалися українсько-французькі стосунки, яким чином проникала сюди спочатку царська Росія, потім совєтська Росія, потім нині діюча Росія, нинішня Росія Путіна. Це буде таке французьке занурення. Будемо продовжувати цю тему максимально регулярно, як тільки буде на це така можливість. А сьогодні ми поспілкуємося про такий неординарний документ, шістнадцятисторінкова доповідь, яка з'явилася на сторінках видання французького «L'Express» кілька днів тому. Думаю, що фахівці, які займаються цією темою, можливо, і проглянули цей документ, можливо, і українська преса про це якось згадувала, але я вважаю, що треба йому, цьому документу, приділити увагу. В чому важливість документа? В тому, що це перше публічне визнання французькою розвідкою, тобто французьким розвідувальним середовищем. Усі розвідувальні служби і контррозвідувальні об'єдналися у складанні цього сенсаційного документу. Сенсаційність документу полягає в тому, що насправді до цього часу ніколи не було оприлюднено нічого подібного, не тому, що не хотіли французькі спецслужби зробити витік в пресу. Також можливо, але не це було причиною. А причиною було те, що сенсацією цього документу є не його з'ява, а перелік акцій, які були проведені, акції саботажу, акції диверсій, акції кібератак, які були проведені путінською Росією від початку двадцять другого року, коли відбулося повномасштабне вдертя Росії до України. Російські загрози та дії проти Франції. Це чорна книга Путіна у Франції, пояснює співробітник французької розвідки. Оскільки дії Р Ф, ймовірно, ледь відчутні для широкого загалу, російська агресія поки що насправді мало турбує французів. Французи не відчувають це на власній, що називається, шкірі. Чому? Бо, по-першому, контрдії успішні робляться французькою контррозвідкою, розвідкою, французькими службами безпеки, але тим не менше, явище саботажу, кібератак, вони тільки посилюються. Кількість уникнень, кількість протидій, вони арифметично збільшують кількість атак. Тому насправді так, поки що це не відчуває пересічний француз. Але вже зараз хоче про це попередити, про можливі небезпеки французька розвідка і французькі спецслужби, які займаються виявленням саботажу, актів диверсії, кібератакам, загрозам Росії. Бо в документі мова йдеться не тільки про те, що відбулося, а що може потягнути за собою те, що відбулося. Проводиться певний аналіз того, що Росія робить для того, щоб загрожувати і Європі загалом, і Франції зокрема. Згадка в документі про можливу загрозу Франції з боку Росії конвенційною зброєю, звичайними ракетами середнього і далекого засягу, тобто витоки інформації із контррозвідки французької щодо документів, які були отримані ними стосовно підготувань Росії для завдання удару звичайною зброєю саме по Франції, це безпрецедентна історія від холодної війни. Ми можемо говорити про тридцять-тридцять п'ять років тому, тому що будьмо відвертими, що холодна війна завершилася не в дев'ятдесят першому, другому році, ну а так десь вже в вісімдесят шостому вона велася достатньо кволо, і масштабування, і фінансування усіх контрдій проти Совєтського Союзу з боку Європи і Франції велися, ну, достатньо малоінтенсивно. Це попри те, що і влада була тоді нормальна у Франції, але атмосфера в Європі була дещо інакша. Тому ця от атмосферність, відчуття того, що зміни будуть відбуватися в глобальному протистоянні систем, чи в тому біполярному світі, який був до того, призвело протистояння між Заходом і Совєтським Союзом, вже дуже скоро колишнім Совєтським Союзом, до такої кволішої інтенсивності. Якщо з боку Сполучених Штатів відбувалося посилення і міфічне, створене словами і заявами тодішнього президента Рейгана, які насправді дієво, і це відчувалося, і тиск був насправді дуже активний. Я думаю, що з того часу Сполучені Штати так ні на кого не тисли без бойових дій, як тоді за Рейгана на Совєтський Союз. І це дало результат певний. А вже така кволіша позиція Європи, слабша позиція Європи тоді в останні роки існування Совєтського Союзу, вона і наклала серйозний слід на тому, що ми можемо назвати перехідним періодом. У вступі до цього запаморочливого документа написано: між березнем і квітнем минулого року у повітрі, у космосі, під водою, на кіберфронті накопичуються приклади протистояння між Францією і Росією Путіна. Є певний перелік вузьких зон оборони Франції, на які постійно тисне Росія. Це без урахування того, що Росія ще плюс додатково тисне на усю загальну європейську оборону, тобто на кожну національну державу, зокрема, і на європейську оборону як явище, яке тільки постає, але тим не менше все відбувається в доволі швидкому для, як для Європи темпі. Росія здійснює наступальні дії, які можуть мати прямі наслідки для життя французів, спроби підпалу торгових центрів, атаки на підводні телекомунікаційні кабелі, кібератаки на супутникові термінали, кібератаки спрямовані на порушення критичної інфраструктури, ослаблення, ослаблення організації суспільства, а також шпигунство за французькими структурами. Ці російські наступальні дії, вони Вперше класифікуються французами як дії агресивні. Ну бо будь-яка дія одної держави проти іншої є формою агресії. Але коли ця агресія, ну скажімо, обмежується кіберпростором, слідкуванням за особами, спроба проникнення з наклеєними бакенбардами в чорних окулярах в якийсь інформаційний центр французький і вилучити звідти документи, або якийсь науково-дослідний інститут, вкрасти комп'ютер – це одна історія агресії. А коли мова йде про підготовку підпалення торгових центрів, дестабілізації громадського суспільства, в чому буде полягати дестабілізація громадського суспільства, можемо пригадати жовті жилети. п'ять-шість років тому були на устах у всіх в Україні, всі розуміли, що ноги можуть рости саме з Російської Федерації. Зараз так само Росія планомірно готується, хоч і під наглядом французьких спецслужб, але тим не менше, що це її зупинить. Інформація про те, що буде відбуватися, це одне. Тобто, коли ти знаєш, можна запобігти. Але ж є багато інформації, які не мають точної адреси і дати, коли вони відбудуться. От це і є найголовнішою і найважливішою, на думку французького контррозвідувального і розвідувального співтовариства, загрозами Росії проти Франції, зокрема, і проти Європи загалом. Новинкою такою, як діє Росія, те, що вражає французькі спецслужби, це те, як вони пишуть, певна розкутість агентури, яка діє в Європі, розкутість їхніх зверхників, які діють у штаб-квартирах в Москві і Ленінграді. От звідти вони керують настільки без оглядки на будь-які наслідки, які можуть створити контррозвідувальні служби, служби безпеки, будь-поліцейські структури. Про це ніхто не дбає. Росія діє зараз на європейському театрі контррозвідувальних і спеціальних операцій абсолютно інакше. Навіть розкутіше і вільніше вона себе почуває, ніж за часів Совєтського Союзу, бо Совєтський Союз мав можливість отримати наслідки, які зараз наслідки отримує Росія після того, як Сполучені Штати проявили достатньо незначну активність у підтримці України, особливо в контррозвідувальних діях, бо насправді це було, можливо, значно більше і глибше до початку повномасштабних бойових дій війни проти України Росією. А в подальшому, коли змінився президент Сполучених Штатів, то загалом Україна перестала отримувати від Сполучених Штатів, хай на певний період, і ми не знаємо, як довго він тривав і які зараз обмеження надалі накладені Сполученими Штатами, розвіддані, якими ділився Пентагон, ділився, ділився Вашингтон з Києвом і українськими спецслужбами щодо дій Росії, щодо розташування тих чи інших об'єктів на теренах Росії, щодо супутникової системи розвідувальної, яка використовувалася Сполученими Штатами для забезпечення інформацією України. Росія зараз наважується на значно критичніші, значно небезпечніші дії, ніж це ставалося раніше. І французькі спецслужби доходять висновку, що це предтеча інших дій. Тобто саботаж завжди передує воєнному втручанню, воєнним діям.
І військо російське зараз, котре задіяне в Україні, проходить додаткові вишколи, ті, хто якісніші адаптаційні можливості для того, щоб використовувати їх як зелених чоловічків, як спецпідрозділи, як саботажники у різних країнах Європи.
Має
Також цей шістнадцятисторінковий документ зазначає, що найближчими співпрацівниками у забезпеченні паперами і вільним проїздом людям, які займаються саботажем в Європі, є три країни – це Казахстан, Вірменія і Грузія. Бо російські громадяни мають доволі потужні обмеження Європейським Союзом щодо отримання віз, вільного пересування Європейським Союзом і таке інше. Тому задіюються можливості, які ресурсні має Росія в Казахстані, Вірменії і Грузії. І ці всі три країни йдуть на широку, глибоку співпрацю із агресором, із Російською Федерацією, яка провадить окупаційну завойовницьку війну в Європі проти України. Вважають нечуваним проникнення російських спецслужб до вищої політехнічної школи французької, там, де, в принципі, в надрах котрої якраз і готуються з одного боку самі розвідники, але найбільше це використання йде лабораторій, тих структур, які є наявні у вищій політехнічній школі Франції, для того, щоб розвивати французький військово-промисловий комплекс. Шокуючим також було для французів дізнатися, що Росія забезпечує технологіями Іран і Північну Корею для того, щоб спільно будувати засоби доставлення зброї великого засобу. Технології, якими володіє Росія, значно новітніші, ніж ті, якими володіє Північна Корея з Іраном. Російські технології, вони не є там передовими, і це в основному вкрадені західні технології. Жодних нових розробок Росія не продемонструвала світові, але на базі західних технологій, застарілих, будується масштабування, будується легкість впровадження в життя тих проєктів, які в Західній Європі, зокрема, не знайшли свого втілювача, то Росія з Північною Кореєю і Іраном спільно відпрацьовують теми. Це те, чим діляться французькі спецслужби. Звісно, до цього не може не бути причетним Китай, але традиційно, коли відбувається витік інформації французьких спецслужб, оборонки французької чи будь-яких інших структур, так чи інакше пов'язаних з зовнішньою і внутрішньою безпекою Франції, практично ми ніколи не прочитаємо оцінки участі Китаю. Зазначається, що найбільше вразливою є цивільна інфраструктура Франції. Цивільна громадська структура, охорона здоров'я, безпека перельотів, гідроелектростанції. Атака на одну з них була доволі успішною, здійснена російськими хакерами. І це все вкупі разом дає дуже чітку картину того, що Франція цілком свідома, хто є її головним ворогом не просто в Європі, а в світі. Так, звісно, там немає про Китай, і я вже пояснив вище чому, але там вже є і Північна Корея, і й Іран, які щільно, абсолютно одним фронтом об'єднані з Росією. Тобто Росія є головним ворогом Франції на день сьогоднішній. Всі терористичні акти, всі терористичні прояви, загроза, про котрі доходить до французьких спецслужб, усі ці загрози перевіряються на дотичність до Росії. Зараз вважається, що за усім, що завдає шкоди безпеці Франції, стоїть Росія в прямий чи опосередкований спосіб через своїх проксі Північну Корею і Іран. У документі окремо згадується структура фірма, яка є спільно французько, звичайно, британською. Головна продукція відбувається фірми ка ен де ес у Франції. Нагадаю, що це виробник самохідних артилерійських устаткувань «Сезар», які дуже добре себе показали, продемонстрували свої спроможності в Україні, які вважаються символом французької допомоги Україні. Звичайно, пізніше додалися міражі, але з міражами там трошки окрема історія, але Сезарі практично від самого початку постачання європейської допомоги не колишньою совєтською старою технікою, але модерною технікою, яка є на озброєнні сучасних європейських армій, то таким символом Франції, у цьому символом Франції і Данії, я би сказав, є Сезар, тому що передала Данія із своїх замовлень першу велику партію. Передала Данія, тобто це дуже цікавий об'єкт. Так ось була на нього здійснена атака і відбувся витік листування, таємного листування між філіями цього підприємства Франції, Великій Британії, філіями, які розташовані на терені самої Франції. Це, звичайно, не може не непокоїти французькі спецслужби. Але добре, що не тільки непокоїть, а ми про це також дізнаємося. Це означає, що більше таких витоків, принаймні на цьому етапі, вже французькі спецслужби не допустять. Ну, принаймні, ми на це мусимо сподіватися. Окремий розділ документу присвячений ризику ядерного удару не як абстрактний або теоретичний удар, а як практична дія і контрдії, які можуть бути пізніше Росією застосовані після цього удару. І мова йдеться не лише про Францію, а загалом про Європу. Наймасштабнішою викритою загрозою Росії проти Франції це спроба російського теракту у Франції напередодні відкриття Олімпійських ігор в Парижі. Пам'ятаємо, що вони відбувалися зовсім недавно, і також пам'ятаємо, що було затримано російського резидента у Парижі, який був на той момент поза межами Франції і намагався звідтам керувати перебігом цього терористичного акту. Але знов-таки це та інформація, яка є частиною сенсаційною, і ми про це прочитали, тому що про це написала різного рівня преса. А в документі, котрий зараз публікує L'Express, мова йде про загрозу, яка була ліквідована, про яку ми тоді не могли знати, та й досі ми знаємо тільки про те, що це була реальна загроза, а не тільки зовнішній фасад, зовнішня ширма, яка була продемонстрована читачам, глядачам Ютубу, затримання резидента, але мережа була викрита в подальшому і достатньо складно було діяти французькій спецслужбі, про що також ведеться в шістнадцятисторінковому документі французьких спецслужб. Важко було діяти в межах тотального дипломатичного прикриття цих працівників російських спецслужб, але коли ми про це читаємо вже в документі оприлюдненому, ми можемо чітко знати, що акція протидії відбулася успішно, бо в інакшому випадку про себе ніхто не написав. От, властиво, в цьому, звичайно, є і заспокійливість документу, бо всі факти, про котрі згадано в документі, важливі і часами шокуючі факти. Це означає, якщо вони опубліковані, те, що опубліковано, мало ймовірно, що воно відбудеться. Звісно, є загрози, які не зникають від публікації, ядерна загроза, загроза ядерного ракетного удару, загроза кібератаки, таке інше. Але коли ми говоримо про акти саботажу, коли ми говоримо про прямі дії проти конкретних осіб, там підпали офісних центрів, як це, до речі, нещодавно відбулося в Польщі, підпали комунікаційних складових Франції, перерізання кабелів і таке інше. Тобто ці акти саботажу, які мають дезорієнтувати, наблизити Францію до того, що можна назвати хаосом. Принаймні таке завдання саботажних акцій ставить перед собою Росія щодо дій у самій Європі і, зокрема, у Франції. І хоч цей документ тактовно називають запискою, ну правда, шістнадцять сторінок, а що ж тут такого, документи мають бути там за французькими стандартами багато, багато сторінкові, але тим не менше. Важливо знов-таки те, що цей документ з'явився. Важливо те, що французькі силові безпекові структури демонструють, що вони не сплять і не проїдають державні кошти. Головним ворогом, демонструють вони, Франції і Європи є винятково Росія. Будь-які терористичні атаки, здійснені будь-якими силами, передовсім будуть перевірятися на причетність структур, які здійснили теракт, або осіб, які здійснили цей теракт, на причетність до російських спецслужб, або безпосередньо до російських громадян, або найнятих ними проксі, як то часто буває болгари, або якісь інші представники, які беруть на себе повноваження посередників між реальними агентами, службою зовнішньої розвідки Росії, Еф Ес Бе і так далі, і тими структурами, які, які будуть найматися безпосередньо в країні задіяння агентури російської з тим, щоб спочатку саботаж, потім диверсія, потім удар. Так діє за формулою провокація, репресія, революція. Спочатку провокація, потім репресія проти тих, хто робив провокацію, потім революція суспільства. Ну, але тут в контррозвідувальній системі це діє трошки по-інакшому. Провокація – це спровокували суспільну думку, репресії проти чільних представників держави, котру атакує Росія, і революція – це зміна влади. Такими методами хотіла діяти в Польщі Росія. Поки що це не вдається, але подивимося, що буде відбуватися найближчим часом на виборах президента Польщі і що буде відбуватися в другому турі, зокрема, що буде відбуватися в Румунії. Тобто загальна європейська картина, ми до неї будемо ще повертатися і повертатися неодноразово, але французький контекст полягає в тому, що французькі спецслужби перестали відпрацьовувати лише в закритому режимі. Публікація і витік інформації свідчать про те, що спецслужби бажають поділитися з суспільством загрозами, які цього суспільства можуть торкнутися. Це важливий аспект, котрий дає нам можливість припустити, що загрози є справді достатньо потужними російські. Принаймні так їх оцінюють французькі спецслужби, і ці загрози передовсім будуть скеровуватися на перспективу майбутніх парламентських і президентських виборах у Франції. Зокрема, я думаю, що перша перевірка тріади провокація, репресія, революція буде здійснена на місцевих виборах, які відбудуться за рік у Франції. Це завжди така генеральна репетиція перед президентськими виборами і парламентськими виборами, які настають після президентських. Це також є певний виклик, через котрий має з готовністю і зі здатністю розуміння того, яким чином протидіяти російським атакам на Францію, зокрема, і на Європу загалом. Ну, тому що, ну, як тут подивитися в інакший спосіб? Найпотужнішими державами континенту європейського є Франція, Німеччина, ну, Нідерланди, Італія, Польща. Країни Балтії мають потужні розвідувальні і контррозвідувальні засоби, які, звичайно, характерні для країн колишнього Совєтського Союзу, добре знають внутро ворога, проти котрого вони борються, але тим не менше найпотужнішими модераторами суспільної думки Європи є дві столиці – Берлін і Париж. І ось, властиво, те, що Париж вже оприлюднив подібні документи, я думаю, що незабаром подібний, більший, менший витік ми можемо спостерігати у Німеччині також, бо відбулася зміна влади. До влади прийшли в Німеччині люди, які налаштовані значно рішучіше за попередню. І на цьому тлі приємно, що європейський лідер автономної безпеки Європи, Франція, демонструє здатність протидіяти достатньо потужним викликам. Подивимося, наскільки ця здатність буде реалізована. Будемо бачити, як буде протистояти Франція в подальшому. Будемо також цікавитися, як це було колись в історії. Ми про це говорили. Це цікава тема, і я вважаю, що до неї ми мусимо обов'язково повертатися. Якщо ви вважаєте також, що так треба і зробити, пишіть, поширюйте це відео, розповідайте про нього, поширюйте, діліться. Це буде дуже добре для розповсюдження цього матеріалу. А також дякую всім тим, хто це вже і так робить. Дякую всім, хто підтримує канал вподобайками, спонсорською підтримкою. Це дуже важливо. Хто має можливість, закликаю спонсорувати. Дякую всім, хто додивився це відео. Все буде гаразд. Слава Україні!